Дуже вдячна своєму лікару, щоб він був здоровий, щоб його успіх ніколи не покидав, щоб люди йшли тільки в Rehab, тому що це сама лучша клініка в Одеській області і в Одесі.
Мені треба поговорити. Да, мені. Да, дякую.
Что можете сказать про нашего доктора Бойко Александра Анатольевича?
Вообще он у вас лучший. Это я точно, потому что перед тем, как попасть к вам в клинику, я уже был более в пяти больницах разных. Начну их перечислять очень долго. Более, больше года мы искали всей семьей и дети. Хирурги и врачи вообще здесь обслуживание и дешевле, чем везде. Мне вечером сделали операцию в шесть часов, а в шесть часов утра я уже встал и ходил.
Які є враження від операції? Що ви очікували?
Тільки найкраще.
Які на краще? Як вам наш персонал клініки? Дякую.
Процветания всему медперсоналу, творческих успехов и крепкого-крепкого здоровья.
Дякую вам. Турбує після операції?
Нічого не турбує, все добре, дякую.
Да.
Дякую лікарю.
Дякую. Дякую вам. Дякую.
Дякую вашій клініці.
Дякую.
Спасибо большое.
Ну, были последствия. А здесь все по, по-семейному, все хорошо. Я предлагаю или рекомендую, в данном случае рекомендую всем желающим поменять суставы, как коленные, так и тазобедренные, обращаться в эту клинику и здесь с полной ответственностью, с полной квалификацией, с полным знанием своего дела, я думаю, все будет сделано хорошо, благополучно. Как, как у всех, в принципе, <laughs> по, по крайней мере, я еще пока не слышал здесь каких-то э, жалоб. И когда лежал, и, и уже со стороны, общаясь с теми людьми, с которыми лежал.
Хай ваша клініка процвітає. І вам всіх теж успіхів в роботі, і щоб все було добре.
Дякую.
І дякую за все.
Да. Що можете сказати пацієнтам, які не наважуються на операцію або бояться?
Я хочу сказать, что бояться не надо, потому что это чудесный метод, чудесная клиника, замечательные врачи, замечательный врач. И здесь все прекрасно. Я очень рекомендую, очень рекомендую. Я уже всем своим знакомым, которые имеют такую проблему, рассказала о вот этой операции, о том, как она прошла, и послеоперационном периоде. И я очень довольна.
Перенесли операцію.
Очень хорошо, доктор. Очень. Все хорошо, все отлично. Я счастлива, я счастлива, что я попала в вашу клинику. Все хорошо.
Як ви перенесли анестезію?
А анестезию то, что надо. Хорошо, я вышла хорошо с анестезии, мне было легко, я ну, нормально перенесла, все очень хорошо.
Є, є якісь до нас пропозиції або зауваження до клініки?
Зауважень немає, а пропозиція, щоб клініка розцвітала, щоб допомагала людям і е, удачі во всьому, во всьому удачі.
Що можете побажати пацієнтам, які бояться, наважуються або не знають, що робити?
Надо, надо идти, надо идти лечиться, потому что здесь очень все хорошо сделано.
Да, дякую. Як наша клініка?
Очень хорошая клиника, всем рекомендую. Очень хорошие молодые специалисты и весь медперсонал очень хорошо относится к нам.
Дякую, дякую за, за враження.
И все хорошо.
Есть ли какие-то замечания, пожелания?
Є якісь у вас?
Нет, замечаний никаких нет.
Ніяких нема.
Нет.
Все, дякую вам за гарний відгук. Гарної вам реабілітації, скорішого виздоровлення. Є якісь, може, зауваження або пропозиції до клініки?
Ні, все дуже було просто шикарно.
Да, дякую.
Да. Все сподобалось, да.
Що може, що можете сказати пацієнтам, які наважуються, може, бояться на операцію?
Необхідно знімати цю біль, тому що це просто неможливо так. М, Це просто не життя, а муки.
Ми вам бажаємо здоров'я, скорішої реабілітації. Може, якісь є зауваження або пропозиції до самої клініки, до медперсоналу?
Нет, все отлично, все персонал очень внимательный, все, все нормально.
Да.
Спасибо.
Що можете побажати пацієнтам, які, може, бояться або...
Да, пусть обращаются, потому что я тоже такой, три года не обращался и довел до такого, что уже ходить не мог. Как бы. Что должны как бы стараться делать. Потому что, ну так.
Да, ну тому що є проблема. Ми бажаємо вам здоров'я міцного, бажаємо вам скорішої реабілітації. Анестезія пройшла.
Хорошо.
Все добре, все перенесли.
Все хорошо, да.
Якщо є, які є якісь у вас?
Нет, вообще нет, только благодарность.
Дуже дякую вам.
Врачи с большой буквы.
Дякую. Дякую. Що можете побажати пацієнтам, які бояться або не наважуються на операцію?
Нехай сюди звертаються. Бажаю, щоб зверталися сюди. І ціна більш приємлема для нас, і обслуговування, і все добре.
Клініка Rehab бажає вам міцного здоров'я, скорішої реабілітації та щоб ви швидко повернулись до активного життя.
Дякую. Дякую вам. Дуже велике дякую.